Патрія Омерте! Ви на каналі Історія України. Я Назар Святослав Костишин. І в нашому сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про різницю між білими і червоними у громадянській війні в Росії 1917-1921 років. Приємного вам перегляду! Збройне протистояння, яке відбувалося в 1917-1922 роках в Росії, отримало назву Громадянська війна. Головні протиборчі організації військово-політичних структур умовно визначалися як червоні і білі. В історії громадянської війни виділяють чотири етапи. Перший – літо 1917-го, листопад 1918 років, формування основних центрів антибільшовицького руху. Другий етап – листопад 1918-го, квітень 1919 року, початок інтервенції Антанти. Третій етап – травень 1919-го, квітень 1920 року, одночасна боротьба радянської Росії проти білих армій і військ Антанти. І четвертий етап – травень 1920-го, листопад 1922 року, розгром Білої армії, закінчення громадянської війни. Громадянська війна в Росії стала результатом тривалої політичної, економічної і культурної кризи. Невдоволення владою загострилося з початком Першої світової війни, введенням комбедів і продрозкладки. Закономірним рішенням протиріч бачилося повалення панівного класу і встановлення нового режиму. Передумови до громадянської війни стали розрізнені повстання і окремі зіткнення, що виникли в різних частинах країни. До 1917 року вони переросли в широкомасштабні операції за участю регулярних армій і терор. Громадянська війна торкнулася величезних територій і проходила виключно жорстоко. На початковому етапі протистоянь оформилися дві основні сили – Червона та Біла армії. Червона армія була представлена більшовиками, які прагнуть до радикальних змін. Їх метою було повалення чинного режиму і встановлення соціалістичного ладу. Біла армія, навпаки, виступала за повернення до дореволюційних порядків.
У грудні 1917 року була створена Всеросійська надзвичайна комісія, на чолі якої стояв Дзержинський. І вже через 2 тижні вона прийняла декрет про створення робітничо-селянської Червоної армії. А ще через деякий час був створений і флот. Головною силою червоних загонів були робітники з промислових регіонів. Це була численна, однорідна і легко вселяється армія. Червоні прагнули до захоплення влади на всіх рівнях. Набір до Червоної армії проводився на добровільних засадах, що призводило до децентралізації і роз'єднаності. Армія створювалася стихійно, без певної структури. В результаті рівень дисципліни був вкрай низьким. Як наслідок, на перших порах червоні були практично небоєздатні. У 1918 році у них з'явився сильний супротивник – Біла армія, кістяком якої були професійні військові часів Російської імперії. Цей рух виступав за єдину і неподільну Росію, за стабільність і порядок в державі. Їх основною перевагою була військова підготовка і високий рівень патріотизму. Білий рух був різнорідним. Колишні патріотично налаштовані бійці російської царської армії, кадети, монархісти, прибічники тимчасового уряду, представники більшовицького ладу, здебільшого соціалістів і демократів, що не сприймали таку форму державного правління, як диктатура, тощо. У цьому полягала основна причина їх поразки, на думку багатьох істориків. Білі не мали централізованого командування і мінімальній співпраці між частинами. Вони билися локально, кожен за свої інтереси. Червоноармійці ж створили потужну ідеологічну мережу і чітку систему понять. Така політика дозволила більшовикам отримати максимальну підтримку населення і в кінцевому підсумку здобути перемогу. Підводячи підсумки з вище сказаного, можна зробити такі висновки про різницю між білими і червоними у громадянській війні в Росії 1917-1921 років. Червоні були противниками царського режиму, а білі, навпаки, його прихильниками. Червоні були прихильниками більшовиків та подальшої побудови СРСР, а білі, навпаки, противниками цього. Червоні виступали проти приватної власності, розкуркулювали буржуазію, стояли на захисті спільного, як кажуть, все для народу принципу. Білі ж, навпаки, виступали за приватну власність і буржуазію, а народ їх не хвилював. Червоні були переважно селянами і робітниками, пролетаріатом. Натомість білий рух здебільшого складався з офіцерів та інтелігенції, козаків, буржуазії, духовенства, тобто був різношерстим.
Червоні перевершували білих чисельно, причому значно. Червоні заперечували Бога, пропагували класову боротьбу і всю теорію від Маркса та Леніна. Тому червоні руйнували не лише приватну власність, а й церкву та господарську ініціативу. Білі ж навпаки виступали за духовенство і під час громадянської війни в Росії стали на захист церкви. Білий рух та червоний рух мали різну символіку. Перші – біло-синьо-червоний прапор, герб і гімн, як славиться наш Господь у Сіоні. Червоний рух мав червоний прапор як головний символ. Білий рух не був чітко структурованим, у ньому не було розподілу влади, не було представницьких органів, байдуже було, які в людини функції цієї позиції. Вони мали встановлення на пріоритет одноосібної влади над колегіальною у воєнний час і військової влади над цивільною відповідно, на відміну від червоних, котрі були добровільними озброєними загонами. Тобто у них були лідери, було командування, була структура, кожен мав свою функцію і, як наслідок, мотивацію на відміну від учасників білого руху. Червоні прагнули утримати владу в країні і перетворити її на основу світової соціалістичної революції, а білі були скоріше опором, які хотіли повернути втрачену владу. Що ж, ну на цьому у мене все. Всі ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну і на кінець, зайдіть у коментарі під цим відео і напишіть, якби ви жили під час громадянської війни в Росії 1917-1921 років і у вас був вибір воювати виключно або тільки за білих, або за червоних, за кого б ви пішли воювати? Всім до зустрічі!